У Львові стартував другий ярмарок дозвілля. Там школярі можуть вибрати справу до вподоби і відразу ж записатись у гурток, щоб вільний від уроків час проводити з користю. У Палаці мистецтв на двох поверхах розкинулось містечко дитячої мрії. Повсюду ліплять, малюють, співають і танцюють. Кожен може спробувати себе у будь-якій справі. Одні діти навчають інших.
Перше треба нанести тканину на рамку, на основу якусь. Потім потрібно намалювати по тканині резервом або контуром. Потім потрібно, щоб воно висохло. Тоді це все розмальовують спеціальними фарбами.
А це науково-технічна секція. Школярам, які будуть сюди ходити, полагодити домашні електроприлади не складе труднощів.
Зробили пристрій для передачі безпровідної енергії, електрики. Він дозволяє мені освітлювати, скажімо, там територію лампами.
Піти з ярмарку байдужим неможливо, адже свої вміння тут показують вихованці декількох десятків секцій та гуртків.
Дуже важливо, що сьогоднішнє свято покаже можливості дитячої творчості, покаже батькам можливості виховання своїх дітей. Це той крок, який нам є запорукою нашого спокійного і впевненого майбутнього.
Організувати ярмарок дитячого дозвілля об'єднанню «Самопоміч» та міській раді вдалося, не витрачаючи бюджетних грошей. Створити дитяче свято допомогли спонсори «Квас Тарас», торгова мережа «Барвінок» та кондитерська фабрика А В К. Ярмарок працюватиме ще в п'ятницю та суботу.